Вітаю всіх. Сьогодні ми спілкуємося з начальником пожежно-рятувальної частини номер сім в місті Одеса Андрієм Скрипкою. Андрій, доброго дня.
Доброго дня.
Хотів з вами побалакати про вашу роботу. Останнім часом Одеса дуже, на жаль, сильно страждає від ворожих обстрілів. Розкажіть про саме ваші виїзди, що вам доводиться бачити, на, на, де працювали, що за складності були під час вашої роботи, з чим зіштовхувалися?
Ну, за останні дні так, дуже збільшились атаки на місто Одеса. Я потрапив м, е, останнє на один е, прильот, був на одному виїзді, такому масштабному. Е, Звісно, саме перше це те, що ми чуємо, коли йдуть приходи, прильоти, звуки сирен е, під час тривоги. А на самому виїзді це саме головне, коли ми їдемо, ми е, більше, ну, з тривогою, щоб не було людей, щоб якщо навіть є той приліт, щоб е, постраждало як можна менше людей, щоб не постраждали взагалі, тому що це саме, саме страшне. Будівлю то таке, що відстро... відбудується, е, ну, не так страшно. І, звісно, коли ми приїжджаємо, найперше, коли нам дають е, дозвіл на гасіння пожеж, на розбори завалів, саме перше, якщо є по інформації, е, що є люди, ми рятуємо людей. Як, як завжди, як в нашій роботі, м, саме, саме перше, саме головне е, е, націлення це йде на людей. Е, А потім уже, звісно, гасимо пожежі, якщо трапилось внаслідок е, влучання аварій, е, ракети. Гасимо пожежі, проводимо аварійно-рятувальні роботи.
По цьому виїзду, який був, ми не називаємо зараз адресу, де це було, що це була плюс-мінус за будівля, це житловий будинок був, чи що це було,
Інфраструктура е, міська, е, не житловий, не житловий будинок.
але цивільна інфраструктура, так?
Цивільна, цивільна, так.
Як це, я так розумію, це не дуже далеко від вашого розташування частини, тобто почалася тривога, ви пішли в укриття. Як далі у вас розвивалися події? Чи з моменту вибуху, там, коли ви вже виїхали, чи ви вже розуміли, що є прильот, і треба вже збиратися і сиділи, очікували на виклик?
Ну, після, звісно, спочатку була тривога, після чого ми чули вже звуки е, прильотів, бо їх було декілька. Е, Були дуже, дуже потужні, тому що, ну, зовсім, зовсім близько. Е, Після чого, коли дали вже відбій тривоги, ми е, виїхали на місце, побачили, вже доїжджаючи до, до самого місця, вже було видно і різні уламки, і камні, ну, вже, вже було зрозуміло. І шум такий стояв, і вже як під'їхали до самого об'єкта, вже бачили і зарево полум'я, е, більше великі груди камнів були. Після чого приступили до своїх робіт.
По, по командам, які нам поступили від керівництва, е, дізналися, поставили нам в кожному відділенні свої завдання, і ми приступили до роботи.
Ви були серед перших відділень, які приїхали на цей виклик?
Ну, можна сказати, що так. Е, ну, я, я не пам'ятаю, я, чи третє, чи четвертим відділенням ми прибули. Ну, там ми просто всі вийшло так, що майже в один час, тому що це вже комендантська година була, заторів на дорогах немає, дуже швидко доїхали, дуже швидко приступили до роботи.
Що ви особисто робили, бо там же ж були люди під завалами?
Так, там по інформації був один чоловік, охоронець. Після прибуття моя задача мого відділення, ну, звісно, там розподілили, ті, хто перші прибули, вони були направлені для рятування цього чоловіка, ну, для знаходження. Моя задача була гасіння четвертого поверху, чотирьохповерхової будівлі. Рядом, поряд була трьохповерхова будівля. Моя задача була зайти, піднятися на третій поверх по висувній трьохколінній драбині. Після чого потрапити на четвертий поверх та почати гасити полум'я четвертого поверху, тому що е, третій поверх е, та криша третього поверху е, була в полум'ї і переходила з, з цього чотирьохповерхової будівлі на третій поверх. Е, ми піднялися на третій поверх, е, після чого побачили, що е, в це чотирьохповерхове будівлю потрапити не можна, вона е, як сходи, так і самий поверх третій був в аварійному стані. Я своїх людей туди не повів, тому що була загроза, конструкція могла порушитись і завалитися. Прийняли рішення гасити з в криші третього поверху був, була, був отвір, після чого ми по, ще підняли драбину палку, піднялися на кришу третього поверху, з якого ми змогли гасити полум'я вже з криші третього поверху, це четвертий, чотирьохповерхову будівлю. Після чого сталося руйнування е, повністю всього блоку чотирьохповерхового. Е, да, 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 да.
Тобто на ваших очах ще повністю склалася будівля?
Потім стало страшно, то, що наші хлопці працювали знизу, мої хлопці працювали на третьому поверсі, який е, ну, прямо підходив до цього чотирьохповерхової будівлі цієї. І саме під низом, під цією чотирьохповерховою будівлею було підвал, в який мав, по інформації, забігти той хлопчина, який був охоронцем, і який наші хлопці продовжили там пошуки. І на моїх, на моїх очах, да, завалилася ця будівля. Після чого, ну, була дана команда керівництву по особовому складу перерахуватися. Ну, начальники караулів, начальники частин мали перерахувати людей, щоб дізнатися, чи ніхто там не залишився, чи все добре. Виявили, що всі наші хлопці, всі на місцях, все добре. Продовжили пошуки, розбір завалів, тому що все було повністю наверх ще більше навалилося, там, де мав бути по інформації цей хлопчина. І до самого ранку розбирали завали.
Через скільки вдалося знайти хлопців?
Я не скажу чесно, через скільки годин, тому що е, м- мій караул вже змінили, і буквально через півгодинки, після того, як е, нас змінили, вже його дістали, розкопали. Ми вже дійшли до цього входу, вже почали розко- розкопувати вхід, нас замінили, тому що ми вже десь на протязі семи годин вже розбирали, гасили там.
Запитаю вас просто як мешканця Одеси, останній тиждень, то плюс-мінус, так, вже ну, регулярні ці обстріли. На вашу думку, просто від звичайного мешканця Одеси, нащо росіяни зараз тероризують місто?
Залякують. Залякують то одне, але ж е, попадають люди, попадають будівлі. Е, наскільки це страшно, що в них о, в голові, про що вони думають. І я теж всім говорю, це ж не один видає такі накази, ці всі накази виконують. Не знаю, це просто без, е, без цензури чи з цензурою це не можна нормально, адекватно про, про цих людей, які роблять і виконують ці команди, не можна говорити. Страждають е, як наші хлопці, скільки вже і наших пожежних, і військових е, попали під е, ці обстріли, скільки загинуло. Просто не можна адекватно нічого розцінювати їхні дії.
Але, на жаль, Одесу почали обстрілювати не тиждень тому. Це все почалось фактично від двадцять четвертого лютого ще минулого року. На які вам ще доводилось виїжджати виклики, які були для вас, можливо, там, найважчі саме, які запам'ятали вас?
Наша робота не змінилася. Пожежно-рятувальних частин не змінилась ніяк, тому що ми як рятували е, людей, е, як допомагали людям, так і продовжили це робити. Не дивлячись е, на загрози, як е, прильотів, е, не дивлячись на, на все, нам треба приїхати, е, допомогти, врятувати, запобігти тому, щоб, е, щоб люди були в безпеці. Е, Я за весь час, е, так, щоб згадати, потрапив на декілька е, виїздів після прильотів.
Що це за були за будинки, об'єкти, що це було?
Були е, саме, саме перше це було е, неф- не- нефтебаза.
Цивільна інфраструктура.
Там було дуже масштабно. Це, мабуть, е, самий масштабніший, сама масштабніша пожежа, е, саме пожежа, яку я бачив е, за недовгий час, який я працюю. І ми їх спостерігали з- зі своїх вікон. Е, Це було щ- о шостій ранку, якраз ми вже всі піднялися, вже е, хто в туалеті, хто... І ми побачили, як летять ракети, як взриваються, ми все з вікон бачили. Ну, була теж команда дана, щоб від вікон відійти, всі швидко в бомбосховище. Після чого м, там буквально пройшло декілька хвилин, тривогу вже відмінили, і ми відразу виїхали. Було декілька загорань в різних е, точках нефтебази.
Приступили до ліквідації пожежі. Дуже масштабно було, наскільки що не, не можна було просто підійти там на, на сто п'ятдесят метрів, просто не можна було підійти. Були задіяні дуже багато сил та засобів, і пожежні і поїзда були з піноутворювачами використані, і з великими е, кількостями води.
Скільки ту пожежу гасили?
Півтори доби десь, до двох, до двох, до другої доби десь так. Також був на складах, на якій було більше, ніж чотири тисячі метрів квадратних. Е, гасили пожежі. Теж дуже масштабна пожежа вийшла, тому що дуже багато різних матеріалів знаходились в складі, дуже легкозаймистих речовин. І теж затяжна пожежа, тому що масштаб великий. І такі речі лежали, як пластмас, резина, ну, які довго горять і які легко так не тушаться. І ще із-за того, що було руйнування конструкцій, все було завалено, все на кучі, це треба було розбирати, проливати, розбирати, розтягувати. І такі, от таких пожеж на протязі, я просто, так як я, ми, рабо, ми працюємо сутки троє, я попадаю на один, а після мене вже хлопці заступають і отак.
Ну, розумію, ви змінюєтесь.
Да, да.
Ви кажете, що для вас в роботі нічого не змінилось, а стало більше страшно.
Так. Я можу сказати, що для мене не стало більше страшно, тому що під час того, як заступаєш на зміну, все, можна сказати, як відключається, ти розумієш, ти заступив, тобі треба е, бороти той страх, може він вже на, на, підсозна... е, на підсознанні бореться цей страх, і просто під час роботи ти знаєш, що тобі треба виїхати, тобі треба допомогти, тому що хто, як не ти, будеш це робити. Тому що люди зараз, як дуже, от їм, саме пожежних, між людей піднявся авторитет, тому що вони знають, що ми приїжджаємо самі перші, ми допоможемо, спасемо, надамо першу невідкладну допомогу. Отак.
Андрію, дякую вам.
Вам теж дякую.
Дякую вам за вашу роботу і тихих вам змін.
Кажуть, сухих рукавів.
Сухих рукавів.
Дякую, дякую.
Дякую.